Доброго дня підписникам, гостям мого каналу, глядачам. В общем, поламалася в мене цяцька. Не дивіться, що він у маслі, в какешках. Він працював до останнього, поки не вийшов з ладу стартер. Е, походу втягующе накрилось. Стартер отакий у мене. Q G, Q D G тринадцять нуль вісім. В общем, на одному сайті тільки знайшов я втягующе, тому що, в принципі, похожі є, повно, дешеві, дорожчі. Е, тисяча двісті сорок з доставкою мені обійшлось. Ось таке воно. В общем, таке втягующе. Там ще далі така грибочок. В общем, це моє старе. Коротше, перестало воно заводити. В общем, в принципі, поломка незначна, але дорогостояща. тисяча двісті сорок на даний час це е, сумасшедші гроші, е, як, як сказати. Так що сильно не накупляйся. Ну, поставимо, заведемо, побачимо, чи підійде воно, тому що щось воно мені трошки подозрительне. Але по нумерації стартера заказував по іменно Q D J тринадцять нуль вісім, то вибиває іменно таке. Ну, не знаю, зараз поставимо, побачимо. Заведемо. І так, замінив я поставив втягуюче. Не обійшлось без ексцесів. Замінив релюшки, запобіжники. Трохи підлампічив замок, бо тут розбилася потайдак, приклепав таку пластиночку. Ну, в общем, як заводить. В общем, працює. Зараз розкажу один нюанс. В общем, щоб не було казусів, таких як зі мною. В общем, отут на плюсову клему приходить, на плюсову, приходить красний з полоскою і зелений. Зелений на замок за зажигання, на замок запалювання, а цей іде прямо на ось на предохранитель і на оцю релюху. В общем, якщо прикрутити тільки оцей красний з білим, то панель приборів, світ, коротше, замок запалювання не працює. В общем, я трохи провтикав і зелений дротик прикрутив на клему, яка йде на сам стартер. Коротше, я південь проморочився, пів проводки перебрав. Ну, із-за дурної голови, як то кажуть, візьми, подивись в інтернеті зразу, а тоді ілі книжку. Ну, в книжці нема, не написано в книжці. Їздив, дивився на тракторі, на другому, тільки на джинмі.
Все підключено так, як у мене було підключено, але у мене замок запалювання не працював. В общем, там хитро він захований, той дротик зелений. <clears throat> В общем, не, про, не прохлопайте, хто буде сталкуватися з таким. Коротше, така хрень зі мною произошла. Я день проморочився, еле зробив. В общем, ну нічого. Профілактика проводки пройшла недаремно. Замінив клемки на е, замок запалювання, бо там уже вони порозпадалися. Ну, все, що не ділає, як, все, що не робиться, робиться до кращого. В общем, все, всім пока, мирного неба над головою. Ставте лайки, підписуйтесь, дзвіночок, все як має бути, все.
Їхали козаки, їхали по полю.